Микитюк Владислав Вікторович. До 4 лютого я був гравцем ДЮСШ 1 Кривбас 84, но після я травмувався, но не травмувався в собі. Так що буду йти до кінця, щоб відновитися та знову вернутися в Кривбас.
Хлопці, у нас важливий гість. Прийшов взяти автографи.
У мене була мрія отримати від Кривбасу автографи. Я це отримав, за це дякую. І побачити з ними. Я більш всього хотів побачити свого кращого гравця, як я вважаю, в Кривбасі, Дібанго Іван.
Ми давно спілкуємось, ми давно вже були на матчах у нас присутні, але все-таки ми не доходили до створення окремого парафан-клубу, футбольного клубу «Кривбас». І тому у нас є все ж таки пропозиція вже офіційно зробити парафан-клуб, презентувати йому. І мені здається, що у нас є той, хто може стати головним, очолити цей клуб, лідером цього клубу.
Здогадуюсь, що є така людина.
Ну, футбольна людина повинна бути.
Замечательно.
Ти давай, це ж серйозно. Давай, поки відновлюєшся, а далі будемо дивитися. Тому що я думаю, що це назавжди в пам'яті в тебе буде. Я думаю, особливе ставлення і розуміння всіх проблем, з якими штовхуються люди з інвалідністю. Якщо ти будеш працювати в цьому напрямку, навіть якщо не вийде бути футболістом, але можна і в цьому напрямку в футболі реалізовуватись. Ми відкриті, ми запрошуємо тебе зробити перший символічний удар на матчі з Ворсклою. Ну і там ми презентуємо наш парафан-клуб і вже запрошуємо і вас, і всіх, хто входить до вашої громадської організації. Там же ви більше нам підкажете, хто це може бути. З радістю.
Да.
Ти готовий? Давай.
Мені цікаво очолити парафан Кривбасу. Це буде дуже класно. Я хочу в цьому участвувати, допомагати і робити класні справи. Побачимось на матчі 8 квітня на стадіоні «Гірник».